Fiat Croma – це реально унікальне авто максимальної комплектації. Такого ви ще рідко взагалі десь побачите. Авто має двигун 2.4 дизель, також коробка автомат у нас. Авто, зараз ви бачите, що тут взагалі є. Це просто сюр. 2008 року авто. Дерев'яні вставки, всі склопідіймачі, пам'ять сидінь, підігріви передніх сидінь, автодощ, автосвітло. Також є мультикермо в нас, є мультимедіа вже з блютузом, двохзонний клімат-контроль. Ще у нас є чудова панорама, вона повністю відкривається, все по авто працююче. 228 тисяч кілометрів рідного пробігу. Авто приїхало з Європи, в ДТП воно не було. Ще є шторки також позаду на скло. Ось вам Croma, заднє авто реально достойне, прикольне і на максимальній комплектації. Взагалі, ще розхід у даного авто всього 8 літрів по місту, а по трасі взагалі там може бути і 6, і навіть менше. Тому, кого цікавить цей прикольний Fiat, якого є ще попереду шильдик Мультиджет, усі питання справа від мене за телефоном.